Свята земля була і залишається в центрі уваги усіх паломників світу. Це місце дарує відчуття, які не зрівняються ні з чим, відчуття присутності Божої. Саме з цією метою у Марійському духовному центрі Зарваниця побудували унікальну споруду «Український Єрусалим». Цього року, двадцять сьомого серпня, виповниться рівно п'ять років після освячення споруди. Нині комплекс складається із восьми копій споруд найбільших християнських пам'яток Святої Землі. Проте ідея створення цієї пам'ятки була іншою. Планували збудувати лише копію гроба Господнього, але парафіяни Зарваницького духовного центру доклалися фінансового до того, щоб роботи не зупинялися. Відтак вдалося звести цілу споруду із пам'ятками Святої Землі, що отримала назву «Український Єрусалим». Основний об'єкт комплексу – копія гробу Господнього, головна святиня християнства, будована в скелі. Посередині комплексу відтворили копію купелі Витезда з фігурою сидячого ангела. У Біблії вказано, що у цьому місці Ісус зцілив розслабленого. З правого боку розташовані Левові ворота та вежа Давида. Це найвища споруда в українському Єрусалимі. Саме звідси відкривається неймовірний вид. Увесь комплекс копій пам'яток Святої Землі оточують оборонні мури, такі ж, як в Єрусалимі.